Пані Людмила старанно повторює вправи в кабінеті лікувальної фізкультури. У її реабілітаційній програмі ще й масаж та сеанси ультразвуку.
Мій ще батько лікувався в цій лікарні, батько, мати, бо це ж рядом mm-hmm. і завод Фрунзе і все. Тому я навіть в дитинстві прибігала сюди, їх провідувала і бачила, яке було це здання всередині, які палати. То зараз, ну, восхищаюсь. Чистота ідеальна, медперсонал дуже внимательний, харчування дуже гарне, хватає отак.
Для пані Марії лікарі-реабілітологи склали програму відновлення після інсульту. Одне з найважчих завдань – відновити мову. Лідія Тодосівна говорить, їй вісімдесят шість, з віком побільшало проблем з хребтом. Переконалась, фізичні методи реабілітації з вправами і масажем під наглядом лікарів – це краще, ніж приймати знеболювальні пігулки.
Масаж шиї і голови проходжу. Потім ще, господи, бішофіт на, на хребет. Це саме таке просте, як вставати. Мені кажуть, раз я худа, то ну, того, ну, легко. Я неправильно навіть з кроваті вставала. Мені тут вчора показали, як же просто.
Починаючи з листопада цього року, пацієнти реабілітаційного відділення четвертої міської лікарні, яке розраховане на тридцять ліжок, отримують повний спектр реабілітаційних послуг.
Надаємо допомогу пацієнтам в першу чергу з захворюваннями нервової системи та захворюваннями опорно-рухового апарата. Переважна більшість на сьогодні – це пацієнти після перенесених інсультів, інфарктів головного мозку, що супроводжується порушенням парезами, з порушенням функції ходи, з розладами мовлення, з дегенеративно-дистрофічними захворюваннями хребта, з остеохондрозами, протрузіями, килами міжхребцевих дисків, з радикулярними синдромами. Надаємо допомогу психологічну. У нас є лікар-психотерапевт, психолог, це дуже актуально на сьогоднішній день.
В штаті реабілітаційного відділення позмінно працюють сорок три медичні працівники – лікарі, фізичні терапевти, ерготерапевти, помічники. Реабілітація одного хворого щодня триває близько трьох годин. Ключове, що для кожного пацієнта своя індивідуальна програма відновлення.
Ми вже пролікували майже сто сімдесят пацієнтів і практично дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків це мають позитивний результат. Всі послуги надаються по договору ен ес зе у безкоштовно.
Пацієнти до нас направляються по електронному направленню або сімейний лікар, або лікуючий лікар. Це може бути лікар-невролог, ортопед.
В кабінеті механотерапії підвісна клітка. Спеціальні підвіси цієї конструкції допомагають розслабити кожен перенапружений м'яз тіла. Тож пацієнт в ній ніби в невагомості. Гордість лікарні – єдиний у Сумах тракційний стіл. Комп'ютерна програма визначає рівень витяжного зусилля для м'якого витяжіння хребта. Процедура допомагає звільнити затиснені нервові закінчення, і пацієнти позбуваються больових синдромів у попереку.
Є певне відчуття, як тягне. Ну, воно натягується як поясничний відділ, і просто лежиш, і, ну, практично ніяких відчуттів.
Процедура триває сімнадцять-вісімнадцять хвилин. Після процедури рекомендується полежати для того, щоб хребці стали в своє функціональне положення звичайне. Після цього рекомендується після процедури одягати компресійний пояс, який буде зменшувати навантаження на поясничку.
Спеціальна механічна рукавичка. Цей тренажер також керується індивідуальною комп'ютерною програмою і допомагає пацієнтам відновлювати здатність руки згинати пальці, стискати, брати предмети. Кожен прилад і апарат, а також увесь принцип роботи реабілітаційного відділення – це результат тривалої і цілеспрямованої підготовки, говорить директор медичного закладу.
Я прийшов у цю лікарню рік і три місяці тому. В цій лікарні продовжується реконструкція, фактично. Да? Було відновлено, ви бачите, внутрішні приміщення. У нас надається медична, соціальна, психологічна і фізична реабілітація. Це мультидис... створені мультидисциплінарні команди, які складаються з невропатолога, з ортопеда-травматолога, з ерготерапевта, з психолога, психотерапевта, розумієте? Тобто і для кожного пацієнта розробляється індивідуальний план. Ви навіть зайшли ми в фізичний кабінет фізичної реабілітації, да? Там кожен пацієнт за своєю програмою працює.
Пакет реабілітаційної допомоги в четвертій міській лікарні подвійний. Крім стаціонару, працює і амбулаторне відділення у поліклініці. Дмитро Кравцов переконаний, саме за якісною реабілітацією майбутнє сучасної медицини.
І ви бачите, що дає ця реабілітація. Це покращення якості життя. Людина перестає себе чути хворою людиною, і в неї відпадають ті обмеження. Людина зовсім не могла розмовляти, і от вона чудо. Поспілкувалась з логопедом, поспілкувалась з психологом, з психотерапевтом. Блок уходить, людина вже, і вона задоволена.
Коли ми кажемо про Європу, то, друзі, Європа вже в нас.
Так сумський міський голова Олександр Лисенко підсумовує побачене у реабілітаційному відділенні четвертої міської лікарні після робіт з його оновлення.
Ми і далі будемо розвивати цю, цей напрямок. Чому? Тому що якщо в цьому році це ще не є не обов'язково для лікувальних закладів, то з наступного року вже треба обов'язково, щоб була реабілітація в кожній лікарні, в кожному медичному закладі. І це важливий напрямок, на який не тільки держава звертає увагу. Ми до цього готувалися декілька років. Ми готували цю лікарню, ми, ми її ремонтували. Це не тільки в цій лікарні, ми по всіх лікарнях хочемо, щоб це було е, на вищому рівні. Але в цій лікарні це унікально.
Направлення від лікуючого чи сімейного лікаря – це все, що потрібно, аби пройти програму реабілітації у профільному відділенні четвертої міської лікарні. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.
Відключення електроенергії вплинуло і на рух транспорту. Тепер при відключеннях світлофорів все частіше на перехрестях з'являються регулювальники. Як розшифрувати їхні жести, пояснює професійний інструктор з водіння.
Є чотири них забороняючих і три це, дозволяючих. Тобто на спину, на груді, на шлагбаум. Не, не потрібно їхати і рука вверх. Це всім не, не можна їхати. І три дозволяючих. Руки в сторони або в це, в сторони розведені або опущені, жест перед груддю. Це один і той самий жест. Тобто, якщо вліво права рука витягнута, ось на дане, ми можемо їхати всіх в різних напрямках. Тож і наліво, і прямо, і направо, і на розворот. Ось, то. А з правої сторони тільки може рухатися направо. Ну, звичайно ж, дивіться, наскільки легше, якщо стоїть регулювальник. Да? Він перерегулював, ми поїхали.
Якщо ж світлофор не працює, а регулювальника немає, на перехресті слід керуватись дорожніми знаками. Але бути обачним, на жаль, не всі водії неухильно дотримуються правил дорожнього руху.
Ми виїжджаємо з другорядної дороги, під'їжджаємо до перехрещення і дивимося. Самий ближній край лівий наш, щоб не було, правий край, щоб не було. І зустрічна, звичайно, які рухаються прямо або повертають праворуч. Ті, що будуть їхати ліворуч, ми з ними просто роз'їжджаємося на перехресті.
Якщо ж на перехрестя водій заїжджає з другорядної дороги, алгоритм інший.
Ми знаходимося в середній смузі, о, на головній дорозі, тобто ми маємо безперешкодну перевагу в русі. Но треба бути дуже уважним за що того, що всі водії, які йдуть із другорядної дороги, хочуть швидше проїхати. Но тут завжди бажано, аби був регулювальник. Все одно проїжджати обережно, продивлятися всі, о, як би кажуть, точки спротиву з машинами. Ну і, звичайно, не спішити, бути уважними.
А от пішоходів, які в темну пору доби переходять дорогу без світловідбивних елементів або навіть ліхтариків, інструктор називає безвідповідальними.
Буває, до пішохідного переходу метрів десять і вибігає людина. І в темному, не видно, бо вона побачила, що там тролейбус на остановку. От в чому там проблема. Да. І оце відколи, якщо світло було, фонарна світила, хорошо видно, да, он побіг, вже притормозив, вже там якусь прийняв рішення. А тут під'їжджаєш, тут дивишся, машина тобі назустріч сліпе, і все, і ти їх не бачиш. Оце, да, проблема.
Віктор Андрійович жартує, що за кермом все життя, та зізнається, що практика є надзвичайно важливою для водія.
Водій – це танцюрист, в якого виробляється мишечна пам'ять. Він не думає, коли йому яку передачу включити, тому що от на починаючих водіїв це дуже важко. Це все на дорозі. Тобто треба дивитися, як то кажуть, відповідає не тільки за себе, за того пішохода, що він вже підходить, от, так само за другого учасника дорожнього руху. Ну, для них це важко. От на картинках, каже, це легше, а от на дорозі тут зразу ж, зразу з усіх сторін. Ну, якщо ще їм кажу, коли ви будете їхати на регулювальника, ви зразу займаєте ту смугу, куди вам їхати. І ви буде зрозуміло.
Та безпечно рухатись можна і в умовах вимкнення світла, говорить інструктор. Головне – дотримуватись певних правил.
Дотримуватися правил дорожнього руху – це саме перше, бути взаємовічливими на дорозі, не спішити. Така ситуація, що зараз немає світла, особливо вечором, поважати пішоходів, я зрозумію, що теж все, що не видно все. Ну, і я ж кажу, трошки поважати один одного. Якщо ми будемо дотримувати всіх правил, я думаю, що оцього колапсів цих не буде. Яка б дорога не була.
Юрій Котляр, Євген Сердюк, новини С Т С.
Університетська клініка Сумського державного університету – це сучасний медичний заклад, оснащений усім необхідним обладнанням.
Ми надаємо велику кількість різноманітних послуг, які включаються і консультативна робота наших висококваліфікованих спеціалістів, це діагностичні послуги, так як у нас є добре оснащена матеріальна технічна база, це і центри комп'ютерної томографії, лабораторія, також ультразвукова діагностика, функціональна діагностика.
У клініці можна отримати комплексні медичні послуги від високоточної діагностики до лікування, зокрема у денному стаціонарі. Клініка працює за більш ніж двомастами напрямками.
Ми знаходимося в центрі міста, зручна локація, працюємо повний робочий час, комплексність послуг гарантуємо. Обслуговуємо ми як населення міста, студентів університету, співробітників, тобто кожен бажаючий може завітати до нас і отримати послуги. Більша частина у нас лікарів – це професорсько-викладацький склад медичного інституту, тобто це Не тільки лікарі, а й науковці.
Нещодавно в університетській клініці запрацювало відділення профоглядів. Послуги надають фізичним і юридичним особам.
Відповідно до наказу двісті сорок шість, це працівники певних професій, також медичні огляди з оформленням особової медичної книжки і водійські комісії.
В університетській клініці можна укласти декларацію із сімейним лікарем. Медичні послуги первинної ланки надаються пацієнтам безкоштовно.
При зверненні пацієнт двадцять чотири на сім має можливість спілкуватися зі своїм лікарем, крім того, і пройти певні дообстеження, і навіть лікування в умовах денного стаціонару.
Тож клініка СумДУ – це можливість отримати консультації більш ніж шістдесяти висококваліфікованих фахівців, діагностувати та вилікувати, а також запобігти захворюванню.
У нас надаються послуги з комп'ютерної томографії. У нас клініка, діагностична лабораторія з сучасним європейським обладнанням. Ми виконуємо майже всі види обстеження.
До послуг пацієнтів сучасний комфортний басейн, де проводяться оздоровчо-лікувальні заняття для різних вікових груп. Для студентів медичного інституту університетська клініка – потужна база для здобуття практичних знань.
Для цього в складі Сумського державного університету в свій час і була створена університетська клініка. Це амбулаторно-поліклінічний заклад, в якому працюють як практикуючі лікарі, так і науково-педагогічні працівники Сумського державного університету. За рахунок цього ми маємо можливість на базі університетської клініки готувати здобувачів вищої освіти за нашими спеціальностями: медицина, стоматологія, фізична терапія, ерготерапія і громадське здоров'я. Крім того, заклад є базою для після підготовки лікарів-інтернів на післядипломному етапі за певними спеціальностями.
Скористатися послугами університетської клініки можуть усі охочі, незалежно від місця роботи чи проживання, у тому числі іноземці. Адже медичний сервіс у закладі надається також англійською мовою.